Уважаемые мои подписчики, вы знаете, что в ближайшее время запланирован мой концерт в городе Стамбул.
Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні почуєте звернення від російського гумориста Максима Галкіна та його добрий вчинок з приводу землетрусу в Туреччині, що він запланував зробити. А також почуєте звернення Володимира Зеленського. Сьогодні він вшановує пам'ять загиблих під час землетрусу. Уже підтвердили понад 21 тисячу загиблих. Потужність землетрусу в Туреччині дорівнювала вибуху 500 атомних бомб. Про це заявляє турецька влада. І енергію вивільнено смертоносним землетрусом у Туреччині можна порівняти з потужністю 500 атомних бомб. Станом на ранок 11 лютого підтверджено вже 21 тисячу жертв природного катаклізму. Але з негативу також маємо одну позитивну новину. Українку з 4-річною дитиною врятували з-під завалів у Туреччині. Дочекайтесь деталі за одну хвилину. Будь ласка, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, щоб не пропускати сповіщення і бути проінформованим.
Уважаемые мои подписчики, вы знаете, что в ближайшее время запланирован мой концерт в городе Стамбул. Недавно, совсем буквально за сутки до ужасающего землетрясения, я анонсировал этот концерт. Безусловно, выражаю самые искренние соболезнования турецкому народу. Принял решение перечислить весь гонорар, который я получил за концерт в Стамбуле, в фонд помощи пострадавшим. Ну и мне кажется неуместным сейчас какие бы то ни было концерты в Турции, поэтому мы с организатором решили перенести концерт. И, собственно, обращение мое выходит сейчас, потому что все это время мы искали какую-то дату свободную у меня в графике концертного зала. Такую дату мы нашли. Концерт переносится на 27 апреля. Все ранее приобретенные билеты действительны. Еще раз мои самые глубокие соболезнования турецкому народу. Весь мир, Турция сейчас с вами. Держитесь.
Дякую Максиму за його добрий вчинок. Усі люди мають допомогти Туреччині та Сирії також. Також нагадаю, що Україна відправила 87 рятувальників в Туреччину, аби допомогти врятувати людей. І сьогодні маємо добру новину, що врятована українка і 4-річний син. Маємо ось ці світлини. Як повідомляє CNN Turk, спочатку через отвір у завалах вдалося витягти хлопчика, а потім і його матір. Їх стан оцінюється як задовільний, вони перебувають під наглядом медиків. Нагадаю, що звати її Олена Акгьоль та її 4-річний син Юксель. Агентство Анадолу першим повідомило про евакуацію українки і опублікувало навіть відео. Не можу показати усе відео, дивіться в Інстаграм повну версію, тому що YouTube не пропускає.
Вчора, 9 лютого, речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко повідомив, що п'ятеро українців, ймовірно, перебувають під завалами. Консули вирушили в зону стихійного лиха задля допомоги українським громадянам. Я нагадую, що під завалами досі перебуває мама з двома дітками, вона теж виїхала через війну в Туреччину, а також 27-річна українка. За інформацією від посла України в Туреччині Василя Бондара, ще розшукують 96 українців, які проживали в зоні землетрусу. Напередодні в МЗС повідомили, що ще 22 громадян, які не виходять на зв'язок, розшукують. А от Володимир Зеленський своєю чергою сьогодні вшанував пам'ять загиблим в Туреччині і поклав квіти. Він прийшов сьогодні в посольство Туреччини і написав: «Вшановуємо пам'ять людей, які загинули внаслідок руйнівного землетрусу в Туреччині. Жахлива трагедія, що в одну мить забрала стільки життів, обізвалася глибоким болем у наших серцях. Розділяємо біль турецького народу та допомагаємо у цей важкий час. Вічна пам'ять загиблим, якнайшвидшого одужання постраждалим», написав президент України і висловив співчуття президенту Туреччини Ердогану та усьому турецькому та сирійському народу. Однак природні катаклізми ще не залишають Туреччину. Позавчора повторні поштовхи зафіксували на півдні та у центрі Туреччини, адже там знову сталися землетруси. Про це повідомляє Європейсько-середземноморський сейсмологічний центр. Протягом останніх 6 годин у центральній і південній частині Туреччини зареєстрували близько 8 нових землетрусів. Магнітуда найсильнішого з них становила 4,9 бала. Він стався близько 10 ранку 8 лютого. Сейсмологи продовжують фіксувати землетруси у Туреччині та Сирії, проте вони не такі потужні зараз, як ті, що відбулися 6 лютого. Друзі, якщо у вас є якась інформація з приводу постраждалих у Туреччині чи можете якось допомогти, то можете зателефонувати за цим номером. Для допомоги українцям в Туреччині на базі посольства відкрито дві гарячі лінії: плюс 90 539 550 98 98. І родичі в Україні також можуть звертатися на гарячу лінію МЗС плюс 3 8044 238 15 88. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі співчуття турецькому та сирійському народу. Нехай лихо обходить нашу планету.